Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Волинь». В ефірі Луцький автобазар. І у цій програмі ми подивимось актуальні ціни на луцькому авторинку. Скільки коштують автомобілі сьогодні і чи будуть зростати ціни далі. Renault Scenic комплектації X-Mod. Рік випуску 2014, об'єм двигуна 1,5, заправляється дизелем. Загальний пробіг тут 180 тисяч кілометрів. Коробка передач автоматична. Ціна цієї автівки 11 тисяч 250 доларів. Є затемнені вікна, що передні, що задні. З стану авто, саме салону, можу сказати, що, як і всі автівки на луцькому ринку, це прибраний, гарний, чистенький автомобіль. По салону, здається, ніяких нюансів немає. Тут не мультикермо, але загалом досить такий непоганий варіант автомобіля. Розкажіть, будь ласка, за цей автомобіль, чим він класний, яка його ціна особливо?
Автомобіль дуже шикарний, в гарній комплектації. Якщо бачили, Зеленського зустрічали в Франції на такій автівці. Це є Ініціаля Париж, Renault Espace, Ініціаля Париж. Фішка: підрулюють задні колеса, тобто на повороті в ньому. І гляньте, який шикарний салончик. В ньому йде максимальна комплектація. Тут все по максимуму. Шкіряні сидіння з масажем, з електроприводом. Тут з перфорацією, підігрівами. Гляньте, яке кермо в якому стані, великий монітор, шестиступенева коробочка передач, переключаються різні режими їзди, пробіг 179 тисяч, автівочка. А, до речі, ще авто є семимісне.
Семимісне.
Да, це не п'ятимісне, а семимісне. Гляньте, задні сидіння відкидаються. А, підігрів навіть задніх сидінь є. Задні сидіння відкидаються, заїжджають і можна ще садити діток, тут регулюється, можна садити діток, що ззаді вистачає. Є такі шторочки, якщо поїхати десь до лісу, щоб не було видно, шторочки зашторюються.
Угу.
Гляньте, яка перфорація. А який колір? Ви подивіться. Хамелеон, вона переливається. Така чорно-баклажановий колір. Дуже шикарна автівка.
Так, звідки приїхала?
Авто приїхало з Бельгії на автовозі.
Угу.
Пробіг оригінальний, комплектація сама-сама максимальна, що може бути.
А який пробіг?
Пробіг 179 тисяч.
179.
Да. Підтверджений на CarVertical, скрізь підтверджений. Все.
І скільки коштує ця ластівка?
17 499.
Угу. Як думаєте, класна ціна, чи можна буде поторгувати?
Шикарно. То можна поторгуватися зазвичай? Звичайно, що можна. Це дуже шикарна ціна для такої автівки.
Бачите, сидіння відкидаються і потім оп, і вони заїжджають назад. Всі стекла оригінальні по кругу. Гляньте, яка гума, Ханкук. Всі, вже зимова гума стоїть, гарний протектор. Авто обслужене, все готове до їзди, датчики сліпих зон, проекція на лобове стекло, панорама яка велика. Авто шикарне, комфортне, м'ягеньке, вона як човник така їде і досить потужна.
В обслуговуванні.
Вона є 1,6, 118 кВт. Вона досить потужна, в обслуговуванні як Renault, Renault ж люблять. Вона не є дорога в обслуговуванні і комфортна для їзди. За кордоном такі човники люблять, такі машинки. Гляньте, як тут шикарно складається. А, до речі, ще тут музика Bose стоїть. Тут гляньте, який стан автомобіля. Але що прикольно, як складається тут сидіння. Треба одне, хопа, склалося. Надо два, склалося. Потрібно, щоб всі зразу нажали кнопочку. Гляньте, по очереді. Який диван. Тут собі матрасика застелили, приїхали на рибалку, сидите, закидаєте удочки, ловите рибку, лежите собі, загоряєте. Панораму відкрили. В машині тут панорама. Панораму собі відкрили і можна загоряти. Це як солярій.
Міні-дім на колесах.
Да. А форкопчик, гляньте, як ховається. Може бути так, може бути. Дьорнули, він хлоп, заховався, його немає. Дьорнули, форкоп вискочив, чик, все на місці. Ця штучка закрилася, і електрокришка багажника закрилася. Камера заднього огляду. Парктроніки 360. Сама паркується. Музика Bose, сабвуфер стоїть.
Купляє і просто їсть.
Да, і насолоджуйся їздою.
Ну, розкажіть, як людина, яка знається в цій темі, що у нас тут під капотом, бо я не сильно знайома з цим всім наповненням.
1,6 двигун, 118 кВт, 160 лошадиних сил, виходить. Надійний. Тут на ланцюгу йде, реновські є мотори на 1,5, там ремінь. Тут ланцюг. Тобто надійні моторчики на бусах вони ставляться, на Renault Трафіках, Opel Vivaro, Nissan NV300. Ці двигуни прекрасно себе зарекомендували, гарно вони їздять і досить потужні двигунчики. Бачите, все ціленьке, гарненьке, фари шикарні. Фари йде.
Як вони LED Pure Vision. Шикарні фари з ледовською такою підсвіточкою. Вони світять білим світлом таким, не жовтим, а білим. Автоматично переключається дальній, ближній, датчик, ну, датчики сліпих зон і датчик відтормажується сам, Дістронік.
Угу.
Все є. Бачите?
Такий тяжкий люкс, тяжкий люкс.
Да. Бачите, ініціаль. Тут ще міточка така є.
Кажете, на цій машині зустрічала Зеленського у Франції?
Да, ви не бачили? Передивіться, як він приїжджав до Макрона, там якраз його зустрічали іменно на такій машині. Він чекав, що на Мерседесі, його зустріли, може, ще й на цій. Може, ще.
Може й
Ну, але ця з Бельгії. Може, її зразу перегнали Бельгію на Україну.
100%, 100%.
Да. Так що вона можна зразу ценника дописувати, можна зразу накидати вже. Якщо люди знають, що Зеленського зустрічали на цьому автомобілі, то тут готові заплатити ще більше.
Угу.
Зараз буде очередь до мене. Ви за це сфотографуйте номер телефона і будуть зараз дзвонити.
Так і буде.
Буде телефон у мене гарячий.
Ну, сподіваємося.
Я вже достаю. Буду тільки відповідати.
Угу. Тож такими виявились ціни на луцькому авторинку на сьогоднішній день. З вами була Ярослава Олексюк у програмі «Луцький автобазар». Не перемикайтесь, далі більше.